Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу дещо розвінчати міф про нарцисів. Тому що зараз у інтернеті скрізь наші диванні психологи, взагалі куди не плюнь, скрізь нарцис, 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 таке враження, що всі нарциси, причому у всіх нарцисичний розлад, а не просто якась акцентуація чи ще щось. Тобто будь-який прояв людини, який іншій людині не подобається, зараз в інтернеті дуже гучно називають нарцисизмом. Але насправді все виглядає не так, як є. І зараз на прикладі інтерв'ю Катерини Бужинської, це наша українська, як, як ви знаєте, відома співачка, я розвінчаю цей міф про нарцисів. Я подивилася інтерв'ю Слави Дьоміна з Катериною Бужинською. Я її пам'ятаю ще з часів «Території А». Я думаю, ви теж пам'ятаєте, коли була «Територія А». Ми всі тоді залипали на, <clears throat> на ці випуски, на цей хіт-парад. Я пам'ятаю, як я приходила зі школи, і перше, що я робила, вмикала телевізор і дивилась «Територію А». Потім я ще раз її дивилася увечері, а потім ще раз, якщо встигала перед школою. Ну, тобто ми всі, мабуть, тоді були такі от діти, підлітки, повернені просто на цьому. Якщо у вас було так само, то дайте мені знати про це у коментарях. І от тоді з'явилася така молоденька дівчинка, Катя Бужинська. <clears throat> Вона тоді переспівала, здається, якусь американську пісню, ну це не суттєво, і от з тих пір я її пам'ятаю. Потім, звичайно, я дивилася програму «Мелорама», я вже про це неодноразово говорила, що я дуже люблю все, що пов'язане з музикою, і тому я дуже слідкувала за всім, а тоді ще інтернету не було, і єдина можливість знати про якісь новинки, дивитися якісь музичні новини, це були такі програми. І дуже часто вона там з'являлася. Тому потім якось, звичайно, вона зникла з мого поля зору, тому що музика, яка мені подобалася, вона була інша. І от я подивилася інтерв'ю Слави Дьоміна. А, <clears throat> ну, що я хочу сказати? А, по-перше, як поводить себе нарцис? Нам весь час з інтернету втовкмачують про те, що нарцис, він заздрісний, він грандіозний, він ненавидить всіх, він весь час самостверджується, маніпулює. Ну, тобто нам таке малюють исчадие ада. По-іншому я намалювала, сказати про це не можу, але це більше схоже або на психопатів, або якщо вже на нарцисів, то на злоякісних нарцисів, а це вже зовсім інша історія. А звичайний нарцис, він зовсім інший, і задачі в нього зовсім інші. Звичайний нарцис, він хоче подобатися. Він буде робити все, щоб тільки догодити, щоб тільки м, зробити так, щоб він подобався оточенню. Він буде говорити так, як хоче чути оточення. Він буде говорити так, щоб його хотіли слухати. Він буде говорити те, що він хоче перш за все сам почути. І от цим проявом дуже гарно це показала Катя Бужинська. В інтерв'ю Славі Дьоміна вона розповідала про те, як вона стала співачкою, як вона починала свій шлях. Вона почала дуже рано. І дійсно вона талановита, в неї сильний голос, в неї гарна музична база, на відміну від багатьох, там, хто з'являється зараз од, од, зірок на один день. <clears throat> І вона розповідала, як вона починала.
Вона просто, коли вона про себе розповідала, вона, от ви знаєте, вона упівалась. От скажіть мені, який український аналог цього слова, вона просто от говорила про себе з таким захопленням. Вона сама собою так пишається, так насолоджується. І коли Слава Дьомін її запитав, ти самовпевнена чи впевнена в собі? І тут такий був хоп, вона, ой, а мабуть, самовпевнена це некрасиво, краще впевнена в собі. І от вона розповідає, що в неї була, був надзвичайний дар, що її за, за, одразу помітили, а що вона е, почала співати там в джазовому колективі, що перші конкурси, які вона виграла, там їй було там десять чи одинадцять років, вона отримала перші гроші. Вона почала, там її помітили дуже відомі люди, от перший її чоловік, він помітив її на конкурсі і почав розвивати її талант, і він їй був першим чоловіком у всіх, ну, у всіх сенсах цього слова. І вона цим теж дуже пишається. Тому коли Слава Дьомін там її перепитав, ну типу, в смислі? А вона каже, так, я ж не така, як всі, я ж не якась там, він був моїм першим. І я цим, типу, я цим пишаюся, і у нас були дуже чудові стосунки. І вона сама хоче в це вірити. Наш юний Фрейд, Слава Дьомін, звичайно, намагався наштовхнути її в ті теми, які він любить дуже сильно обговорювати, ті, які хвилюють саме його. А Катя Бужинська сказала, що її мама її карала і карала фізично. А ми знаємо, що у кожному інтерв'ю, де випливає така тема, Слава Дьомін говорить про те, що у нього теж було таке, і він дуже це все ще важко, я так бачу, переживає. А Катя Бужинська, в неї от захисна така реакція. Вона каже, моя мама не могла робити по-іншому, тому що у мене був скажений характер, у мене був жахливий характер, я не слухалась, я була погана. Та ні, та як ти можеш виправдовувати там фізичне наказання, покарання своїми батьками? Як це можна? Це неправильно. Ну от зі мною по-іншому було не можна. І отут я хочу сказати, що от в цьому і різниця а, от, от таких от диванних психологів карманних, які от вони знають щось, і вони намагаються от в те, що вони знають, натягти, от засунути просто в ці рамки от людей, з якими вони спілкуються. Людині так зручно, людина вибрала, обрала для себе такий захисний механізм, чи вона так це дійсно відчуває. Це її право. От вона говорить про це, чого ти її штовхаєш в те, що ти відчуваєш. Вона вважає так. Потім вона почала розповідати, як в неї складався творчий шлях, що вона достатньо, як вона легко записує пісні, на відміну багатьох людей, що там комусь потрібно записувати пісню два дні, а вона це зробить за сорок хвилин, там з першого чи з другого дубля. І, тобто в будь-якому розповіді, в будь-якій розповіді про себе вона завжди намагається підкреслити просто, яка вона гарна, яка вона талановита, яка вона унікальна. І вона очікує те, що їй це скажуть, що їй поплескають в долоні про це і скажуть, да, ти саме така. Коли він там її питав про її фізичний стан, в тому плані, чи задоволена вона тим, як вона виглядає, вона каже, да, ти ж подивись, яка я гарненька, я така маленька, в мене така маленька ніжка, я, вигляд, я там важу всього стільки-то кілограмчиків. Ну, їй важливо те, щоб те, що відчуває вона, вона хоче сама в це вірити, і їй важливо, щоб це люди, люди бачили навколо. Якщо ви це не бачите, то я вам це протранслюю, щоб ви це помітили. І оце от справжній такий нарцисик, він дуже хоче подобатися, він хоче догодж... навіть догоджати. Дуже часто от справжні такі нарциси, знов-таки говорю, ми не говоримо про нарцисичний розлад особистості, ми навіть не говоримо про нарцисичний радикал, а от просто така людина, вона хоче всім подобатися, вона буде намагатися, вона буде старатися, вона буде, в неї навіть може бути перфекціонізм, тому що вона хоче зробити все на відмінно, щоб її похвалили, щоб її помітили, щоб їй сказали, яка вона чудова, яка вона прекрасна, яка вона талановита. Як вона говорить про ці свої сукні, які а, там вона надягає, що це найкраще, що тільки вона вміє так носити, що вона занадто поважає всіх глядачів, щоб виглядати там просто в джинсах. Коли торкнувся Слава Дьомін, як він це любить, теми, що Катя Бужинська була змушена позбавитися своєї першої дитини тому під тиском чоловіка, вона це розповідала так, як вона розповідала, і, звичайно, що, можливо, їй це досі болить, але вона не хоче виносити це на загал. Вона це сказала, як сказала, та як це? Та що це? Та це ж, та це ж знущання, та це ж насилля. І от мене, ви знаєте, от коли на тебе тиснуть, особливо тиснуть в інтерв'ю, я не розумію, для чого це. Я розумію, що інтерв'юеру треба, щоб був накал, щоб було багато переглядів, а для того, щоб інтерв'ю було цікавим. Тому, ну, багато хто користується такими провокативними методами, всім іншим. Але ж коли ви торкаєтеся таких чутливих тем, ви ж не знаєте, які будуть після цього наслідки. Да? І чи людину це болить, чи людину це, чи людину це вже відболіло, і вона просто з цим живе. І от тому мене цей момент трішечки, знаєте, як, як фахівця зачепив в цьому інтерв'ю, що ну, не, не, коли ти торкаєшся таких тонких, болючих тем для людини, ти не знаєш, як вона відреагує. І не треба це давити і навішувати свою власну думку, тому що хто сказав, що саме твоя думка є правильною. А, і для неї це нормально. Вона говорить так, як вона, що вона там пробачила свого цього мужа, аб'юзера, а, першого, який там їй не давав їсти, тому що він хотів, щоб вона виглядала дуже гарно, який там знімав з нею кліп, де вона його знімала в морозильній камері, в неї потім був, була пневмонія. А для неї це було нормально тоді, тому що вона була маленька дівчинка, і вона це так відчуває. Вона говорить, я стала тим, ким я стала. І це її вибір, це її шлях. І, в принципі, якщо б у неї далі складалися стосунки з чоловіками, де всі б її там продовжували лупцювати, чи ще принижувати, чи ще щось, то, можливо, да, тут же варто було б говорити, що їй треба звернутися до фахівця, проробити. Але, як вона говорить, ну, ми не знаємо, звичайно, це правда чи ні, але Наступні стосунки, в яких в неї з'явилася донька, то там вона вже, здається, відігравалася, і зараз в неї шлюб. І вона говорить про те, що я музикант, я творча людина, я хочу подобатися, мені це важливо. Вона, знаєте, так як будь-яка та ж теж людина, в якої є така нарцисична рисочка, вона хоче підкреслити, з якими людьми вона знайома, які люди її поважають, які люди нею захоплюються, що це там і влада бувша, і навіть криміналітет, що вона з ним нібито не товаришує, але вони її дуже поважають. Що от їй дуже важливо подобатися всім. От головна риса нарциса, запам'ятайте, він хоче подобатися всім. Він потребує уваги, він потребує підтвердження своєї класності, унікальності, своєї чудовості. Чому? Знов-таки, це все йде, скоріш за все, з дитинства. З її виховання, з того, що від неї вимагалося. І так, як вона, от, що мене ще, єдине, що от я на що звернула увагу як психолог ще в цьому інтерв'ю, коли вона розповідала про свою старшу доньку. І отут я бачу, що тут може бути проблема, але це вже буде вирішувати її донька, тому що дівчинці дев'ятнадцять чи двадцять років, і вона сама вирішить, що їй потрібно. Тому що, по суті, її виховував відчим. Коли у відчима з'явилися з Катею їх власні діти, і дитина була вже не така потрібна, і вона сама попросилася, щоб її відправили, тому що їй було важко вже дивитися на те, що рідних дітей того відчима він любить, а вона вже нібито відійшла на другий, третій чи двадцять п'ятий план, ми ж цього не знаємо. І, звичайно, що дівчинка від цього могла страждати, тому що з рідним батьком стосунків нема, відчим, якого, можливо, вона вважала рідним, він вже не приділяє такої уваги, і їй було з цим важко. Тому зараз вона, як Катя каже, вона пішла у творчість, вона пише казки, вона там ще щось. Тобто це банальна сублімація, це все дуже гарно видно. Але ж, ну, знов-таки, судити ми нікого не будемо. Знов-таки, я говорю про те, що коли я роблю свої розбори якоїсь людини, якогось інтерв'ю, я це роблю не для того, щоб цю людину засудити, чи щоб цю людину принизити, жодним чином. Я говорю це лише для того, щоб ви, коли дивитесь це відео, ви це будете бачити в собі, в своїх близьких, в своїх друзях, і ви зможете це відмічати і правильно розуміти. Тому що зараз м- по інтернету гуляє дуже багато навколо психологічних матеріалів, які насправді до психології мають дуже мало е, дотику, і людей цим задурюють. Ви ж знаєте, що зараз нарцисизм, ресурс – це такі слова вже мусорні, просто вже, хоча вони пішли з нормальної психології, але їх е, використовують всі, кому не лінь, і в будь-яких ситуаціях, і всі дуже знають, що вони в цьому розуміються, і тому ці слова вже просто стали якісь слова ругательні. Да, это роль, это роль ругательная, прошу ее ко мне не применять, як в тому Іван Васильович міняє професію.
І от тому я хотіла сказати вам про те, що коли <clears throat> ви чуєте нарцис, то те, що вам дуже часто впихують про нарцисизм, і дійсно нарцисів їх не так багато, яких... Тому що те, що пишуть в інтернеті, то не то, що кожен другий нарцис, кожен перший нарцис. А людина може бути не нарцисом, людина може бути просто падлюкою, просто підлою, поганою людиною. Не обов'язково мати цей е, нарцисичний розлад чи радикал. І це, ну, ви знаєте, ну навіть лякає. Тим, наскільки легко е, даються діагнози, наскільки легко всі один одному назначають якісь ролі, діагнози і все інше. Тому от саме про це я хотіла розказати, розповісти вам у цьому своєму відео. Що справжній нарцис, коли це вже не перверсія, коли це вже не розлад, він просто хоче всім подобатися, він хоче уваги, він хоче підтвердження для того, що він класний, він хоче доказати це всім. І от, от в тому ж самому інтерв'ю вона там їй той Слава щось питає, а вона таки хоче довести свою думку, щоб доказати, яка вона, дорозмовляти, договорити про те, яка вона класна, яка вона успішна, яка вона затребувана, яка вона чудова. Їй це потрібно. І оце прояви справжнього нарциса. Ви це побачите в своїх компаніях, з друзями, якими ви спілкуєтесь, на роботі, в сім'ях. От оцього дійсно може бути багато. Хоча кількість нарцисизму, звичайно, зараз з розвитком соціальних мереж зростає, на жаль, але все ж таки цього не так багато, як нам хочуть показати. Ми всі люди соціальні, і тому, звичайно, ми від цього залежимо. А ще я, знаєте, на кінець цього відео хоч хотіла з вами поговорити, можливо, ви скажете свою думку. От знов-таки, ми всі люди соціальні, і нас зараз всі учать, вчать про те, що ти маєш дбати тільки про себе, ти маєш думати тільки про себе, ти маєш вибирати свій комфорт. Але ж, коли ми знаходимося у соціумі, ми з цим соціумом взаємодіємо, ми від нього залежні, і ми маємо враховувати це побажання соціуму і як потрібно себе поводити у соціумі теж. Чому я торкнулася цієї теми? Кілька днів тому я повернулася з України, і дві доби я провела в маршрутному автобусі, звичайно, добираючись до Нідерландів. І от в автобусі з нами була, їхала жінка, яка всю дорогу просто у неї був сильний кашель. І я собі подумала, от коли ти, ми пам'ятаємо, да, що недавно була оця <clears throat> хвороба, і тоді всі носили маски, мили руки, і тоді всі боялися. І я чогось думала, що після цього якось людей це навчить, що якщо ти кашляєш, якщо ти відчуваєш себе не зовсім здоровим, то ти або користуєшся маскою, або якось ти прикриваєш рота, коли кашляєш, тому що маленький автобус, включений е- кондиціонер на підігрів, е- сім людей, всі сидять отак от у купочці, і дві доби на тебе весь час хтось кашляє. Ти ж не знаєш, що це. І навіть якщо ти не захворієш, то дуже великий шанс те, що ти можеш принести цю хворобу комусь іншому, кому навіть ти не можна цією хворобою хворіти. І я от думаю, де оця соціальна відповідальність у тому, що якщо ти себе негарно почуваєш, якщо ти знаєш, що ти не зовсім ще виздоровив або хворий, де оця соціальна відповідальність людини, де оцей, щоб не було егоїзму, що мені так комфортно попіклуватися теж про інших людей.
От скажіть, будь ласка, <clears throat> чи це у мене така тільки думка, і чи ви теж так вважаєте, що, в принципі, як, да, наш комфорт, він дуже важливий, ми маємо піклуватися про себе, ми маємо дбати про себе, але коли ти в соціумі, ти маєш теж думати про те, що ти не, ти не, не єдиний в цьому світі. І якось е, треба нормально з цим комунікувати, взаємодіяти. І от, от це, чесно кажучи, я от їхала коли в цьому автобусі, я про це думала, чи, чи це мене тільки так, ну, вштирює, чи, чи інші люди теж до цього так відносяться. Тому що, ну, я знаю, що там, коли я хворіла, я носила маску, е, там, ці, ці дезінфектори для рук, тому що ти розумієш, що, можливо, для когось там той же самий грип чи той же сама інша хвороба, вона може бути дуже небезпечною. І це просто звичайна відповідальність за життя інших людей. От тому отакі, таке питання теж мене цікавить. Якщо у вас є якісь думки, висловлюйте їх, будь ласка, під цим відео. Лишайте ваші коментарі, лайки, вподобайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, тому що це допомагає його просувати. Якщо у вас є якісь особисті питання, пишіть їх в Директ, Інстаграм, Фейсбук або X, бувший Твіттер. Я, до речі, завела собі ще Threads, але я ще ну, не, не зовсім розібралася, як там все працює, але якщо хочете, пишіть і туди, я там теж психолог Елена Литвинова. Всім бажаю, не дивлячись ні на що, гарного настрою, бережіть себе. Якщо у вас є якісь... Зараз ви погано себе почуваєте, у мене у стрічці Ютуба є відео про психогігієну, про техніки самодопомоги собі у кризових ситуаціях. Повторювати весь час з відео відео їх не хочеться, тому що вони просто є. І кому цікаво, ви зможете їх легко знайти. Намагайтеся все ж таки піклуватися про себе у психологічному плані. Я бажаю всім психічного і фізичного здоров'я. До нових зустрічей. Пока!